Доброго ранку, дорогі мої глядачі! Я Таня і ви на каналі Моє життя та творчість в ньому. Сьогодні у нас вже 20 січня, ніч була тривожною, летіли і шахеди, і ракети, і були влучання по критичній інфраструктурі. Але ми живемо, живемо, щось творимо, працюємо. Чому я вирішила підключитися? До сьогоднішнього дня нам потрібно було зробити звіт у різдвяних зустрічах. Я не виставляла своїх робіт. Якось так. Коли я була зробила свої роботи, які я була планувала, там був пояс, там були шкарпетки для мого внучка, я тоді виставляла. І була в мене ще запланована подушка, чи вірніше наволочка на подушку з жакардом конем. То вже була номінація «Кінь не винен, то любов». І я ось не встигла я її робити, тому зробити, бачите, воно трохи якесь таке, ну, воно не пране, не відпарене ніяке. Я просто вам поклала ось ця одна сторона наволочки в мене є вже давно. А ту щось я не в'язала, не в'язала, бо то шкарпетки, то, вірніше, то маніжку захотіла, то пояс, то шкарпетки захотіла. А це вчора дивлюся канал за лаштунками Ілони, і вона там показує, що вона зробила жакардом наволочку. І думаю, ти що це, я не можу вже сісти і в'язати. І взяла я себе, дівчата, в руки. У мене воно було почате. Ось так я в'яжу. У мене дві пряжі, тут акрил. І поставила ось трошки, зараз попробую показати. Трошки в мене було розпочато. Поставила я ось цей помаранчевий маркер і подивіться, як багато я вчора пров'язала. А оцей салатовий я сьогодні поставила. Ну, воно так, нема світла, нема як його, щоб хоч би відпарити, щоб воно рівне було, закручується. Ну, хай там закручується. То отож я вже ось стільки пров'язала. Зараз попробуємо.
Половини тут немає, мабуть, трохи менше, як половина, але початок є, то колись буде й кінець. Вирішила я ось так. Ну, хеліксом тут не вийде, тому що з одного боку нитку я приєднала, то я так йду через два рядочки йду. Нічого, мене влаштовує. Це виворотня чи ну, та сторона, що не буде до інтер'єру лежати, а буде коник. Тож, дівчата, таке я хотіла вам показати, що я таки її в'яжу. Ну, готової роботи до 20 січня у мене нема, але я не дуже переймаюся. Зробила я вам ось таку красоту, бо всі показують красоту, а в мене я зазвичай, як не на дивані, то на ліжку <laughs> знімаю. А це ось моя така чудова скринька-ялинка від пані Олени. Подаруночок, хто бачив. Хто не бачив розпаковочку, то пройдіть попереднє відео. Це оце все мені подаруночки, дівчата, я вам щиро дякую. Отож, я зараз, сьогодні, вірніше, я йду на другу зміну, то я ж сижу собі, оце в'яжу. На роботу візьму пояс, може, вдасться пов'язати. Я там закрадаюся по пару сантиметрів в'яжу, коли діти сплять. Ну, звісно, якщо мене там не застануть, то ніхто мене по головці не погладить, бо на роботі ж не треба в'язати, хоча то і пояс для захисників. От. Але візьму на всяк випадок. Вдасться, вдасться, не вдасться, то не вдасться. А вдома я от таке в'яжу, таким хотіла вам похвалитися. Ну і ще я в'яжу шкарпетки для моєї Аліни. Ось такої ниточки Форза чи Форца з додаванням Алізе Ангора. Воно таке тепленьке, м'ягеньке. Я другу шкарпеточку вже в'яжу. Я вже показувала в попередньому відео, що тут я навчилася в'язати п'ятку стронг і щаслива, задоволена. Отож, зараз я буду в'язати шкарпетку, бо вона така тепленька, хорошенька, а наволочка та, що ж вона з акрилу. Тож зараз трошки пов'яжу. Світло вимкнули в нас о 6 і планується появитися о 10 в хаті холодно, я вам скажу, в квартирі. От я сижу, в'яжу і прямо мені десь по руках, якщо тут я жилетку вдягнула, то ще там, ну, нормально, а по руках прямо як то холодом. І палити, я вам скажу чесно, я зараз не хочу. Вже, може, ввечері прийду з роботи, запалю. Вдягнула і халат, і жилетку.
Нічого, всім так, не тільки мені, всім так, комусь ще гірше є. Тримаємося, гріємось в'язанням. Отаке я хотіла вам показати. Йду я з роботи, дівчата, і використовую вже вкотре отакий гаджет, що на шию чіпляти з світодіодами цими. Дуже зручно. Вчора я дивилася, мені здається, канал Світланки «В'яжемо разом», то вона купила схожий. Дуже зручний. Дякую Валі. <laughs> Зустрічає мене моя братва. Пішли. Пішли. О, ще одне. Привіт, малюки. Привіт, мої малючки. Пішли, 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 зараз буду годувати. Пішли, мої хороші. А це вже йду я сьогодні з першої зміни. <laughs> Як завжди, котики біжать напроти. <laughs> Ой, чудеса в решеті. Хто не знає, оце тут я живу. У мене тут біля квартири садочок, який я обрізаю сама, і квітничок. Ну, зараз все засніжене. А мої друзі-коти – <laughs> члени моєї сім'ї. <laughs> Добрий день, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас вже середа, 21 січня. Прийшла я з першої зміни, помила посуд, вибрала з котла попіл, накидала туди якогось паперу, а треба ще принести тоненьких таких гілочок на розпал. У мене там є всякі. І сижу я в'яжу під лампою з павербанку, в'яжу Аліні другу шкарпетку. Бачите, вже багато я пров'язала. Ну, ще не багато лишилося. Ну, <laughs> я так як захоплюся, та й хочу, щоб вже закінчити. Бо ж холодно, хай вона, казав, той гріється. То це таким я займаюся. А зараз я маю піти на двір, в мене там є кукуруза, я її достану і завезу я Аліні, бо в неї там качки, кури, а ще не отримали на пай, бо там пшениця і кукуруза, то пшениці були, її набрали, а кукурузи ще не було. Я не знаю, чи є. А в мене є кукуруза, отож я зараз таким займусь. Велосипедом боюсь їхати, бо мені слизько. Ну, буду в руках волокти, бо в мішок накидаю. Такий в мене план. Зараз 15 година 5 хвилин.
Хто мене дивиться, той вже ту кукурузу бачив. Це в мене сінник, колись корови тримали. І ось так років 4, як не більше, висить кукуруза. Вона в мене як марочний коньяк. <laughs> Видержана. Отож я вилазю, знімаю відром, складаю в мішок. Завезу Аліниним курам і качкам, бо зараз в мене нічого нема господарства, тільки коти і я. <laughs> Отаким я зараз займаюся. Ще он трохи вже зняла. Коти тут як тут, он там ще трохи лишилось, хай там повисить ще. Коти мені допомагають <laughs> в усьому. Лазять. Чудики малі, поїли веселенькі вже та й лазять. Сусіда гуде генератор, в мене нема. Ось набрала мішок. Ще беру ось такі на розпал гілячки, бо в мене їх багато. Замотала ось таку раднинку, прив'язала на велосипед, це поклала і буду в руках вести. А це сало в мене є. Причепила для синичок сало. Приїхала я сьогодні о 13:05 додому. Мене напарниця відпустила, раніше прийшла. І от світла не було. Ну, я знала, що його не буде, бо ж маю графік. І зараз вже 15:35, світла немає. Воно появиться по плану о 16:00 і буде до 18:00. Отаке. А я приготувала там все палити. І зараз поїду до Аліни, завезу там ту кукурузу, ну, поїду. Можливо, візьму пару качок, щоб зарубати, бо хто ж її зробить, як не я, вона не рубає. Думаю, що це вдягнути, бо ж холодіна. І в мене є ось така вона штучна ця дубляночка. Як я її любила, я не знаю, скільки їй вже років, але багато. Вона в мене висить, звичайно, я десь в ній вже не можу ходити, бо в таких вже не ходять. Але от по дорозі до Аліни зараз я поїду. Думаю, що це тут таке? Та наче нічого. Тепленька вона і класнюча. Зараз я її вдягну і поїду. Я веду велосипед в руках. Зустрічаються мені люди, що їдуть, але я якось як то боюсь. Та ну його ще візьму, послизнусь і впаду. Помаленьку дойду.
Приїхала я до Аліни, а тут її Найда зустрічає. Привезла я, ось бачите, кукурузу і ці на розпал тоненьких вдома набрала. І бачу, що привіз чоловік її, це були дрова з яблуні. Вона була купувала дрова. І я її підказала, що в нього є дровокол, щоб він забрав ті колодки і поколов. Я налущила качкам кукурузи, бо кури десь вже сплять на сідалі, але качки їли. Таке. Отож, отут накриті, це ті, що вона купувала. Я їх теж трошки там складала в інший там сарайчик, де вона складала. А ці, думаю, складу окремо, бо вони сухіші. То я їх склала в піднавіс. Отут біля тих сараїв, де там ті дрова в неї складаються. Розохотилась я і склала ось сюди, тут вже один я вже ряд була заклала, і потім ще два заклала. Гарно попрацювала. Я ж кажу, котрі там якісь тріски, то відбирала в ящик і наносила її на сходи.
Може, ви й не вірите, не дуже видно, але всю цю куперу я склала. Я не взяла оцього свого гаджета на шию, бо ж було видно ще тоді. А телефоном не можу я просвітити. Всі дрова склала і надзвичайно цьому рада. Ура!
Вчора я так і не дочекалася світла, думаю, як би це зловити. Проснулася ось без 24, руки болять, коліна болять, думаю, намащу. І треба зарядити хоч трохи павербанк і телефон. Он набрала води, газ включила на 6, хай хоч трохи прогріє. Отак, ловимо світло. Дивлюсь на своє сало, не бачу синичок. Може, там і клювали вже, але зараз мені не видно. Сьогодні в нас, бачу, зараз взагалі навіть без морозу, можливо, зранку й був. О, сорока полетіла. Немає в нас цього світла, але я вам скажу, воно мене якось більше, оця відсутність світла, вона мене більше організовує. От я вчора лягла спати десь 10:30, не дочекавшись світла, мало бути, ну, значить, о 22-й його не було, я пов'язала і думаю, лягай спати, бо наносилася тих дров, наробилася.
І що я собі думаю? Так, Таня, треба вночі зловити світло, бо колись же ж воно буде, щоб підзарядити цей павербанк і телефон. І от я коли проснулася без 24, я полежала, о четвертій появилось світло, я бігом все зробила, води набрала, поставила на зарядку і павербанк, і телефон. Лише годину було світло, але трохи ж воно підзарядилося. І от вранці, вставши, світла немає, мені треба помити голову. Добре, що я води набрала о четвертій ранку. Я за 15 хвилин до 10 ставлю на газ гріти воду, бо о 10 по плану має бути світло. То мені треба, щоб була вже вода гаряча, помити голову і встигнути посушити феном. Тим часом я в'яжу шкарпетки. Бігом так і сталося. Появилося світло, помила голову, посушила, набрала знову води, щоб була. Газовий котел на 6 включений гріє. Викручуємося. А хто з нас там сміється, ці наші недосусіди? То нічого, бумеранг долетить і до вас колись, і вам таке буде. А ми вистоїмо, бо ми сильні. Ну, от, дорогі мої глядачі, зараз 11 година 5 хвилин, і я дов'язала ось ці шкарпеточки для Аліни. Приміряла на себе, гарненькі, тепленькі, з новою п'яткою мені вдалося, я задоволена. Отож, треба попрати, висушити і подарувати. Ура! О, а вони важкенькі, 100 грамів. Нагадаю, що тут дві нитки. Форза і Alize Angora Gold. Вони, звичайно, не короткі, довгенькі, 39 розмір. Клас. Ну, я так розумію, що в мене там ще на одні такі самі ниточка залишилася. Я задоволена. Слава Богу, мені вдалося, я якось так взялася і завершила. Думаю, зважу я, скільки цієї форзи пішло. Залишилося 40 грам. В принципі, якщо додати щось, то можна зв'язати.
Так. Ангори 18 тут грамів. Ну, в мене є ще якась така. Чи, можливо, якусь коричневу візьму. Але така в мене є, то можна такі самі ще зв'язати і для себе теплесенькі. Отакий підсумок мій. Таку аж покладу. Бачите, все разом воно важило 159 грамів. Тому що я казала, що з тої біленької Alize Angora Gold я Аліні колись в'язала, було два мотки, і я в'язала бактус. А ця ниточка була, залишилася. Ну, от шкарпеточки такі довгенькі, тут холявка довгенька. Хорошо. Думаю, ще зважу. Може, це вага якась брехлива. 101 грам пише. Та ні, 0. Ну, може, й 101. Випрала я свої шкарпетки ці і ще маніжку, думаю, поперу. Зараз руками ще виполощу, а в машину кину на віджим, якщо встигне, якщо буде світло. Виполоскала я у двох водах, зараз занесу, хай викрути. Отож, шкарпетки я завершила вже. Далі в мене в плані я хочу завершити пояс. Зараз 21 см, мені ще 4 см до збавлянь. І я хочу на ці вихідні віддати волонтерам і маніжку, і пояс. Отож, беруся, більш нічого не буду в'язати, тільки пояс. Добрий день, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас вже п'ятниця, 23 січня. Я йду з роботи. У Вінниці така моква розтає, під ногами мокро, аж ті чоботи вже промокли. А в нас гарно, в нас зима. У нас тільки трохи замурзаний сніг, а так здорово. Цікаво, чи є світло, хотілося, щоб було.
Висохли мої шкарпеточки, гарненькі, тільки колір якось не передає, якісь бліді. Ну, бачите, трішки ніби з'їхали ті смужки, але нічого, це не смертельно, правда ж? Зате вони тепленькі і хороші. Щойно глянула в вікно, а там синичка сало довбе. <laughs> Я розвішала вікно, вона втікла. І сало ворушиться. Купила пшона сьогодні, зараз передягнуся, піду насиплю. Там в мене дві таких баклажки були. На силу видовбала, там внизу замерзло було, насипала цю, що біля сала. Трохи вона низьковато, але може буде, будуть їсти. І одну ще на дальні туди яблуні теж причепила. Ура! Синичка прилетіла, їсть пшоно. Я не розвішую, бо <laughs> тільки махну зараз тюллю, то вона втіче. Бо ж близько біля вікна, гляньте. Ай, хороша літає. Там ще сойка сало їла, але я розвішала, і вона втікла. Дивіться, яка гарненька. Не можна зловити, я ж кажу, <laughs> хоч візьми та й камеру постав, щоб знімала. Це буде моє, певно, завершальний шматочок такий про пояс і про ту наволочку уже в наступному відео. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня, щоб над вами нічого не літало і не падало. Тримаймося. Дякую всім.